Всім привіт! Сьогодні у нас в випуску ну дуже смачненьке. Готуємо курячі мітболи з сюрпризом всередині. Розплавлений сир і хрумка скоринка ззовні. Просто швидко і дуже смачно. Як завжди, розповім пару фактів, а в кінці смачна дегустація. Їж з нами, тому бери щось смачненьке, і ми починаємо.
Наїдалово!
Куряче філе – одне з найбільш дієтичних видів м'яса. Багато білка, мінімум жиру і легко засвоюється. Але нюанс, воно швидко стає сухим, саме тому ми і додаємо сир. Почнемо з подрібнення на фарш. Обов'язково крупна фракція або довго і нудно рубаємо ножем. Тепер до нашого фаршу додаємо чорнющий перчик, ароматний часничок і не забуваємо про білосніжну сіль. І одне яйце. І вимішуємо до однорідності. Відбиваємо. Яйце в фарші допомагає мітболам тримати форму і не розвалюватися під час смаження. Нарізаємо наш сир невеликими кубиками. Чому маленькими кубиками? Тому що нам повністю треба закрити фаршем, а то щось витече. Беремо фарш. І не забуваємо про картоплю фрі. Нарізаємо, як завжди, соломинкою. Беремо каструльку водички і на плиту до закипання. Водичка закипіла, то забираємо. Заливаємо нашу картоплю окропом і відставляємо відпочивати. Соняхова олійка. Збиваємо яйця. Не забуваємо підсолити. За бажанням приправити суміш перців. І знову перемішуємо. Не забувайте, однаковий розмір мітболів, рівномірна просмажка. Для панірування нам потрібні борошно, яйце, сухарі панко. Панко – це японські сухарі, які створюють повітряну і дуже хрустку скоринку та вбирають менше олії. Смажимо на середньому вогні до золотавої скоринки з усіх боків. Отримавши гарну скориночку, виймаємо.
Перед смаженням картоплю обов'язково просушуємо. Чому картоплю замочують у воді? Замочування вимиває крохмаль, завдяки чому фрі не злипається і стає більш хрусткою. Гарненько промокуємо. Трішки солі. Свіжа суміш перців. І ось наш фінальний результат. Я вважаю, що він просто шикарен. Картопля тримається. Нічим не гірше, чим в якомусь гарному закладі. А тепер мітбол. Я думаю, питань з приводу соковитості і сирності цієї страви виникати не повинно. Хрусткі зовні, соковиті всередині, а про сир з сирним соусом взагалі казати не треба. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково поставте лайк і підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні гарні відео. В коментарях ми чекаємо ідей та пропозицій. Як завжди, раді були вас бачити. Наїдайтеся, не ходіть голодними і їжте тільки смачне. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово!